Христос воскрес, дорогі брати і сестри! <clears throat> Слава нашому Господу Богу, нашому Ісусу Христу за Його воскресіння, за те, що своїм воскресінням Він і нас воскресив до життя, до життя з Ним, що Він благословляє нас, що Він благословив цей день, що Він благословив нас, щоб ми сьогодні могли бути в присутності Його, щоб ми могли почути Слово, яке Він нам залишив. І слава нашому Господу Богу за те, що Він дає людині можливість самій вибирати, де їй перебувати, чи в домі молитви, чи десь у корчмі, чи в якомусь іншому місці. Що людина може сама обирати між добром і злом, між життям і смертю, між благословінням і прокляттям. І я хочу вам зачитати з книги «Повторення закону» з одинадцятого розділу. Я зачитаю двадцять шостий двадцять восьмий вірші. Вірші, які провозгласив пророк Мойсей, який йому Бог послав з гори. Ось сьогодні я даю перед вами благословіння і прокляття. Благословення, коли будете слухатися заповіді Господа Бога вашого, які я наказую вам сьогодні, і прокляття, якщо не будете слухати заповідей Господа Бога свого і збочите з дороги, яку я наказую вам сьогодні, щоб ходити за, щоб ходити за іншими богами, яких ви не знали. Ці слова пророк Мойсей сказав до народу Божого, коли вони вже завершили своє блукання по пустелі, своє сорокарічне блукання. Вони прийшли вже до берегів Йордану, їм вже залишилося лише перейти Йордан, щоб унаслідувати цей обіцяний край, який тече молоком медом, який обіцяв Господь, що введе народ свій, що Він їм цей край дає, просто так дає, не за їхні заслуги, а за те, що ці народи, які там жили, вже чаша гніву Господнього була переповнена їхніми, їхнім життям, їхніми діями. І Мойсей, оця книга «Повторення закону», вона вся цілком посвячена тому, щоб нагадати народу Божому всі ці події, які сталися сорок років тому, тому що за час блукання народу по пустелі вже ті люди, які вийшли з єгипетського рабства, вони всі повмирали. Залишилося, ми знаємо, Ісус Навин і Халев, ну, Калев українською мовою, із цього народу, який вийшов, ну і Мойсей, звичайно. А всі інші помирали. І от для цих молодих людей, для тих людей, які в свій час вийшли з Єгипту, вони, можливо, і родилися вже під час цієї подорожі в пустині, під час того блукання в пустині. Мойсей нагадує оці всі слова закону Божого, оці всі благословіння. І він розповідає, що Господь Бог сорок років терпів оці людський непослух, людське недовольство, людське роптання, те, що народ Божий завжди був чимось незадоволений, чимось невдячний, забував дякувати Господу Богу своєму за всі благодіяння, які Бог йому дав. Хоча, якщо ми пам'ятаємо з книзі «Вихід», двадцять четвертому розділі, сьомий вірш, коли Мойсей провозглашав народу Божий закон і каже, як написано в сьомому вірші, двадцять четвертий розділ «Вихід», «І взяв він книгу заповіту та й відчитав голос народові. А вони сказали: усе, що говорив Господь, зробимо і послухаємо». Все, що говорив Господь, зробимо і послухаємо. Це обіцянка народу Божого. Але ми знаємо, що не пройшло е, багато часу, як вони вже й забули за цю обіцянку. Вони вже почали е, проявляти непослух, вони вже почали проявляти своє невдоволення, вони почали проявляти своє роптання, вони вже незадоволені були от цією їдою, якою Бог їх благословляв. Він їм посилав манну з неба, а їм захотілося м'яса, риби, бо в Єгипті це було. Вони вже не були задоволені тим, хто їх веде, незадоволені Мойсеєм, бо вони можуть самі вибрати, їх не влаштовує ця людина, яку настановив Господь Бог. Вони хотіли свою людину вибрати і настановити вождем собі. Вони і в цьому вже були незадоволені. Вони не були незадоволені тим, що Бог дуже довго водить їх в пустиню. Вони хотіли якогось кращого життя, вони хотіли вже чим скоріше унаслідувати ту землю, але оцей ропот, він призвів до великих лих, до того, що Бог вже розгнівався на них. І ми знаємо, що він і хотів винищити цей народ, але заступницька молитва Мойсея, вона зберегла цей народ. Вона зберегла цей народ для того, щоб все-таки вони могли війти, щоб вони були народом Божим, щоб вони цю славу Божу пронесли через своє життя. І ми знаємо, що Мойсей молився заступницькою молитвою перед Господом, і Бог помилував цю народ. І ми знаємо, що Бог завжди дбав про своїх, про свій народ, про своїх людей. Він дав людині цю свободу вибору. Ми знаємо, що ще в Едемському саду Бог дав людині свободу вибору. І ми знаємо, коли Бог створив людину, як написано, Він благословив її. Він дав їй все, що необхідно для життя, все дарував і дав їй свободу вибору. Бо Він створив людину по образу і свободи, по образу і подобі своїй і казав: живіть, розмножайтесь, заповнюйте всю землю. Лише, будь ласка, не їжте з цього дерева, з дерева пізнання і добра. Все остальне можете робити. Свобода, живіть. Але ми знаємо, що людина постала перед вибором, що вибрати – добро чи зло, послух чи непослух, прокляття чи благословіння. І ми знаємо, що людина все-таки не послухалася слів Божих, а послухалася слів змія, який звів людину, який привів людину до гріха. І в третьому розділі книги «Буття» так написано. Я зачитаю з дванадцятого вірша. Адам відказав, що е, жінка, що ти дав її, щоб зо мною була, вона подала мені з того дерева, і я з'їв. Тоді Господь промовив до жінки: що це ти наробила? А жінка сказала: змій спокусив мене, і я з'їла. І до змія сказав Бог: за те, що ти зробив оте, то ти проклятіший за усю худобу і над усю звірину польову. На своєму черві будеш плазувати, і порох ти їстимеш усі дні свого життя. І я покладу ворожнечу між тобою, між жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту. До жінки промовив: Помножуючи, помножу терпіння твої та болі вагітності твоєї. Ти в муках родитимеш діти, і до мужа твого пожадання твоє, а він буде панувати над тобою. І до Адама сказав він: за те, що ти послухав голосу жінки своєї та їв з того дерева, що я наказав тобі, говорячи, від нього не їж, проклята через тебе земля. Ти в скорботі будеш їсти від неї всі дні свого життя. Тернину й осот вона буде родити тобі, і ти будеш їсти траву польову. У поті свого лиця ти їстимеш хліб, аж поки не вернешся в землю, бо з неї ти взятий, бо ти порох, і до пороху повернешся. Отакі, як ми бачимо, якщо можна так сказати, страшні слова прорік Господь до людей, до людей, яких Він створив, яких Він благословив, які Він наділив, віддав усе, усе, що Він творив, все своє твориво Він віддав людині. І замість вдячності ми бачимо, людина проявила непослух. Людина проявила непослух, так само, як і не слухав народ Божий слів Господніх, хоч і обіцяли, що все, що говорив Господь, що написано в цьому законі, ми виконаємо, ми послухаємося цього, а ми знаємо, що Бог не послухав. І тепер Мойсей нагадує народу Божому, що треба робити, щоб не втратити оце благословіння Боже, щоб не бути проклятому, бо Бог, як ми знаємо, залишив і благословіння, і залишив і прокляття. І я хочу е, зачитати вам такі, якби, трошки порівняльні віршики із двадцять восьмої глави книги «Повторення закону», де Мойсей розказує, що буде з тими людьми, які будуть слухатися Бога, які будуть виконувати всі Божі заповіти і волю Господню. І що буде з людиною, якщо вона не буде цього виконувати, якщо вона буде бунтувати проти волі Божої. І я зачитаю перший, другий вірш. «І станеться, якщо дійсно ти будеш слухати голосу Бога твого, щоб додержувати виконання всіх його заповідів, що я наказую тобі сьогодні, то поставить тебе Господь Бог твій на ви, над, вищим над усіма народи, народами землі. І прийдуть до тебе всі оці благословіння, і досягнуть тебе, коли ти слухатимешся голосу Господа Бога свого.
І що буде, коли не будеш слухатися? Та станеться, коли ти не будеш слухати голосу Господа Бога свого, щоб додержувати виконання всіх його заповідей та постанов його, що я сьогодні наказую тобі, то прийдуть на тебе всі оті прокляття і досягнуть тебе. Які прокляття? І каже, як в другому вірші каже Господь, прийдуть на тебе всі благословіння, так у п'ятнадцятому вірші каже, якщо ти не будеш виконувати моїх постанов і заповідей, прийдуть на тебе прокляття. І далі Бог говорить, благословенний ти в місті і благословенний ти в полі. І шістнадцятий вірш, проклятий ти в місті і проклятий ти в полі. Людино, вибирай, бути благословенним чи проклятим, слухатися Бога чи може не виконувати. І далі Господь продовжує свої благословіння, каже, благословенний плід утроби твоєї, плід твоєї землі, і плід худоби твоєї, порід биків твоїх і котіння отари твоєї, благословенний твій кіш та діжа твоя. Такі от благословіння Бог дає тим, хто слухається Його, хто виконує Його заповіді. І сімнадцятий, вісімнадцятий вірш для тих, хто не виконує цього, каже, проклятий кіш твій і діжа твоя, проклятий плід утроби твоєї та плід твоєї землі, порід биків та котіння отари твоєї. Дорогі брати і сестри, виявляється, коли ми не покоряємося Богу, коли ми не підкоряємося Його волі, ми викликаємо в нього прокляття. Бог невдоволений нами. Бог благословив нас в Господі Ісусі Христі. Господь Ісус нас зробив дітьми Божими. Він воскресив нас до нового життя. Він дарував нам життя вічне з Богом. І коли ми десь відчуваємо якісь на собі якби кари, коли ми проявляємо якесь невдоволення, це Бог нам нагадує, що я заберу від тебе благословіння, якщо ти і надалі будеш продовжувати робити всяке безчинство, якщо ти надалі не будеш слухати і виконувати тих заповідей, які я тобі залишив, якщо ти не будеш слідувати моїми стежками, а якщо ти будеш вибирати свою дорогу, якщо ти підеш за світом, якщо ти будеш прислухатися до того, що тобі говорить світ, а не те, що тобі говорить Слово Боже, тоді на тебе прийдуть прокляття. І дуже страшні ті прокляття, і дуже багато цих проклять. От. <clears throat> І далі Господь говорить, каже, Господь учинить, що вороги твої, які постануть на тебе, будуть побиті перед тобою. Вони однією дорогою вийдуть навперейми тебе, а сімома дорогами втікатимуть перед тобою. Далі Господь говорить, Господь накаже свому благословінню бути з тобою в коморах твоїх та в усьому, що доторкне, чого торкнеться рука твоя, і благословлятиме тебе в краю, що Господь Бог твій дає тобі. Господь поставить тебе собі за святий народ, який присягнув був тобі, що ти будеш додержуватись заповіді Господа Бога твого і підеш дорогами Його. І побачать усі народи землі, що Господнє ім'я кличеться на тобі, і будуть боятися тобі, тебе. Отакі благословіння Господь Бог дає, каже, я накажу благословінню свому перебувати з тобою, якщо ти будеш слухати мене, якщо ти будеш виконувати ці заповіді мої, то я тебе поставлю вище всіх, ти будеш мій народ, я назву тебе своїм народом. І Господь вибрав нас в Господі Ісусі Христі, і через Господа Ісуса Христа ми є народом Божим, і Бог хоче, щоб ми отримали ці благословіння. Але Господь також і говорить, що буде, якщо ми не послухаємося цього, то каже, пошле Господь на тебе прокляття і замішання, і нещастя на всякий почин твоєї руки, що ти зробиш, аж поки ти не будеш вигублений. І аж поки ти скоро не загинеш через зло своїх чинів, що опустив ти мене. Отакі от прокляття. Якщо ми не слухаємося, Бог буде наказувати нас, буде наказувати, тому що, <clears throat> як наказано в Письмі Святому, так, в Святому Слові, що каже, Бог кого любить, того Він і карає. Він буде карати нас до, до тієї пори, поки ми не одумаємося, поки ми не, не задумаємося над своїм життям, кому ми служимо, що ми робимо, чого ми бажаємо, благословіння чи прокляття, життя чи смерті, добра чи зла, що ми робимо. Напевно, хтось подумає, для чого я це говорю? Це ж Мойсей казав для народу Божого, а не для нас. Ми ж християни, ми ніякого відношення до цих слів не маємо. Але давайте ми знайдемо відповідь на це запитання в першому післанні апостола Павла до Коринтян, десятий розділ. Слухайте уважно, <clears throat> я зачитаю з першого вірша.
Я не хочу, браття, щоб ви не знали, що під хмарою всі отці наші були, і всі перейшли через море, і всі охрестилися в хмарі та в морі у Мойсея, і всі їли ту саму поживу духовну, і пили всі той самий духовний напій, бо пили від духовної скелі, що йшла вслід за ними. А та скеля був Христос. Оце перше відношення наше, тому що Христос був тоді з народом Божим, так само, як зараз Христос є з нами, тому що ми християни, ми Його послідовники. І далі апостол пише, але їх багатьох не вподобав був Бог, бо понищив він їх у пустині. А це були приклади нам, щоб ми пожадливі на зле не були, як були пожадливі вони. Не забудьте також, не будьте також ідолянами, як деякі з них, як написано. Люди сіли, щоб їсти та пити, і стали, щоб грати. Не станьмо чинити блуду, як деякі з них блудодіяли, і полягло їх одного дня три тисячі. Три тисячі, задумайтесь, дорогі брати і сестри, що робить непослух Божий і яка кара постигає людей за непослух Божий. Ані не випробовуємо Христа, як деякі з них випробовували і від зміїв загинули. Всі ми знаємо, хто читає Біблію, як це було, які невдоволення народ проявляв, незадоволення своїм життям, своїм блуканням по пустині, що Бог наслав на них зміїв, які їх кусали, і багато людей помирало від цього, каже, і гинули від зміїв, того, що вони випробовували Христа, як написав апостол Павло. І каже, не нарікайте, як деякі з них нарікали. Як часто ми десь починаємо нарікати, як нам тяжко жити, як нам недобре, як нам чогось не хватає, забуваючи за ті всі благословіння, які Бог нам дає. Коли задумаєшся, що мені чогось не хватає, десь інколи поглянеш на тих людей, яких дійсно не хватає. І ми ще починаємо нарікати, що нам чогось не хватає. Апостол Павло каже, не нарікайте, бо деякі з них нарікали і загинули. Загинули від погубителя. А усе це трапилося з ними як приклади, а написане нам науку, щоб нашого часу кінець віку прийшов. Ми з вами, дорогі брати і сестри, живемо останній час. Живемо той час, коли, як написано, прийде кінець віку цього. Прийде той час, коли Господь Ісус прийде за нами, прийде, щоб забрати церкву свою святу. І давайте ми подумаємо, А як ми зустрінемо Господа Ісуса Христа? А як ми виконували Його заповіді? А що ми робили? І, як написано, це приклади для нас, приклади народу Божого, який проявляв непослух, і який вибирав, що отримати, чи благословіння, чи прокляття, який обирав між добром і злом, між життям і смертю. Ми знаємо, що от недавно ми святкували Пасху, Воскресіння Христова, перед тим ми пригадували цю страшну смерть, яку переніс наш Господь Ісус Христос. Переніс за нас, переніс для того, щоб ми не страдали на цьому хресті. Він взяв на себе наші провини, Він сам добровільно пішов на цей хрест. Але давайте пригадаємо, що вибрали люди тоді, коли Пилат вийшов і сказав, каже, кого вам відпустити? Погубителя, цього злочинця, чи може цього праведника вам відпустити? Кого ви виберете? Розбійника чи Спасителя свого? Кого ви виберете? І ми знаємо, що люди вибрали. Люди вибрали злочинця. Їм не потрібен Спаситель, як вони думали. Вони не, не, не прийняли оцеї Божої любові, оцеї Божої благодаті, яку Бог послав з нашим Господом Ісусом Христом. Вони відмовилися від цієї благодаті. Вони віддали свого Господа і Спасителя на мученицьку смерть. І, напевно, із-за того дуже багато народ Божий терпів знущань, поневірянь, і, і по сьогоднішній час ще проходять війни і в Ізраїлі, і всюди. І ще буває і в сьогоднішні дні народ Божий терпить гоніння, терпить якісь образи, терпить якісь зневажання від інших народів. Хоча Бог сказав, що я виберу вас своїм народом, я поставлю вас вище всіх народів, якщо ви будете виконувати заповіді мої. І <clears throat> ми знаємо, що Христос Ісус, Він постраждав за нас недармо. Через Господа Ісуса Христа ми є дітьми Божими, ми є наслідувачами Його Царства Небесного, що разом із Ним ми будемо перебувати в Його Царстві Небесному. І Ми повинні пам'ятати, я ще хочу зачитати слова Мойсея, які він сказав у тій же книзі «Повторення закону», тридцятому розділі, дев'ятнадцятий двадцятий вірш. Каже, сьогодні я взяв за свідків проти вас небо і землю. Життя та смерть я дав перед вами, благословення та прокляття. І ти вибери життя, щоб жив ти та насіння твоє, щоб любити Господа Бога свого, щоб слухатися голосу Його, щоб линути до Нього, бо ж Він життя твоє і довгота днів твоїх, щоб сидіти на цій землі, які заприсягнув Господь Бог батькам твоїм Авраамові, Ісаакові та Якові дати їм. Господь Бог заповів Авраамові, Ісаакові, Якові і всім його поколінням цю землю обітовану. Нам Господь Бог в Ісусі Христі заповів Царство Своє Небесне. Ісус ходив по землі і просив, благав, покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. Послухайте голосу мого, виберіть між життям і смертю, виберіть між добром і злом, виберіть між благословінням і прокляттям. І давайте ще раз нагадаємо ті слова, які сказав Мойсей, каже, а ти вибери життя, щоб жив ти і насіння твоє. Вибери, щоб любити Господа Бога свого, щоб слухатися голосу Його, щоб линути до Нього, бо ж Він твоє життя і довгота днів твоїх. Слава нашому Господу Богу за Його обітниці, за Його любов, за ту милість, яку Він явив до нас, Господі Ісусі Христі, за те, що в Господі Ісусі Христі Бог дарував нам всі свої благословіння, і що ми благословенні Господом Богом зараз, що ми не відчуваємо ще на собі прокляття Господнє. Можливо, воно прийде на нас, якщо ми тільки не будемо додержуватись усього, що нам заповідав Господь Бог. Давайте зараз в своїх молитвах ми подякуємо нашому Господу Богу за ту Його любов і милість, за Сина Його Ісуса Христа.